Привіт, це я, і в цьому відео я покажу, як зробити ось такий неймовірно крутий анімований портал в Незер. Ось список ресурсів тільки для redstone частини, який вам буде потрібен, якщо ви хочете зробити такий самий портал. Схема, як завжди, вже є в телеграм-каналі. Для початку розпочнемо з порталу. Визначаємось з розміром. Розмір може бути будь-який, але рекомендую робити побільше. Розмір мого порталу, а точніше саме анімованої частини, десять на сім. Тепер нам буде потрібно встановити спостерігачі. Саме їх розміщення буде впливати на те, яка буде анімація при запуску. Ви можете поекспериментувати з їх розміщенням, щоб підібрати, яка анімація вам найбільше подобається. У мене анімація розпочинається з центру змійкою в дві різні сторони. Перший спостерігач ставлю майже по центру, це шостий блок, якщо рахувати знизу, та п'ятий зверху. Далі спостерігач, який дивиться на нього, і потім ще три спостерігачі. Тепер один в сторону і ще дев'ять вниз. Знов в сторону і ще дев'ять вгору. І останній раз в сторону і дев'ять вниз. Тепер робимо так само, тільки в іншу сторону. Далі від верху встановлюємо ось так спостерігачі до самого низу. Далі на них ставимо блоки. Далі між цими блоками і під блоками внизу встановлюємо нотні блоки. Виходить ось так. Тепер на всі ці блоки встановлюємо роздавачі. Тепер зробимо портал в Незер. Робимо рамку з обсидіана. І обов'язково на один блок вище, ніж наш механізм. Тепер в кожний роздавач потрібно покласти по відру сипкого снігу. Далі на кожен роздавач потрібно поставити сяючу рамку. Далі потрібно зробити мапарт блока портала в Незер. Я підбирав так, щоб він максимально підходив по кольору до мого порталу з шейдерами. Вам рекомендую зробити так само, щоб отримати найкращий ефект. А схема мапарту, який я використовую, також буде в телеграмі. Тепер беремо цю мапу і встановлюємо її в сяючі рамки. Далі нам потрібно активувати схему. Для цього потрібно активувати ось цей спостерігач. Щоб його активувати, ставлю звичайний поршень на один блок нижче від схеми, і потім пісок. Останній блок піска ставлю на спостерігач, щоб він активував схему. Тепер шукаємо останній спостерігач, на якому закінчується анімація. Ставимо блок, на нього зверху липкий поршень, і через блок спостерігач, який дивиться в ту сторону. Тепер блоки. І тут роздавач. Зверху над роздавачем також блок. Тут редстоун пил, а тут повторювач з затримкою один. Тепер в роздавач кладемо кресало. Далі, відступивши один блок від цього поршня, ставимо блок, на нього звичайний поршень, і потім блоки піску. Далі через один блок спостерігач, який дивиться вниз. Тепер на спостерігач липкий поршень і спостерігач, який дивиться в ту сторону. За ним блоки.
І роздавач. Над роздавачем блок, тут redstone, а тут повторювач з затримкою три. Далі спостерігач, який дивиться на цей повторювач. А в цей роздавач кладемо відро води. Тепер, щоб все працювало коректно, перед цим поршнем потрібно поставити три повторювачі, два з максимальною затримкою, один з майже максимальною затримкою. А до цього поршня під'єднати redstone пил без затримки. Тепер, якщо прокласти redstone пил від поршнів до компаратора мідної жарівки, а потім активувати її, наприклад, кнопкою, то вмикається портал. А якщо знов натиснути, то портал вимикається. Далі, якщо при активації ви також хочете чути звук дракона, то тут встановіть спостерігач, а за ним нотний блок, на який зверху поставте голову дракона. Все, портал готовий. Далі я повністю замаскував рамку від порталу звичайними блоками, також тим самим сховав відсутність блоків снігу зверху. Тепер я вам покажу, як зробити ось цю доріжку до порталу. Показувати, як зробити доріжку, буду на ось цьому макеті. Довжина та ширина доріжки може бути будь-яка. В глибину нам буде потрібно чотири блоки від низу порталу. Відступаємо один блок від порталу і розпочинаємо встановлювати повторювачі з майже максимальною затримкою по всій довжині та ширині доріжки. Тепер встановлюємо спостерігачі, які дивляться на ці повторювачі. Далі на них ставимо тверді блоки. А на ці блоки ставимо роздавачі. Тепер тут ставимо липкі поршні, а наверх сходи. Далі спускаємось вниз, ставимо redstone пил і повторювач з майже максимальною затримкою. Так само робимо і з іншої сторони. Тепер ставимо спостерігач, зверху липкий поршень, далі блок. Так само робимо і з іншої сторони. Тепер по краям встановлюємо липкі поршні, а на них блоки. Далі з іншої сторони нам також потрібно зробити сходи. Вони повинні виглядати ось так в активованому стані. На цьому рівні встановлюємо три липких поршні, а на них сходи. Далі для зручності я зробив собі ось таку платформу. Тепер на один блок вище встановлюємо ось так липкі поршні. Далі тут ставимо блоки, а біля поршні повторювачі з максимальною затримкою. Тепер спостерігачі, які дивляться на ці повторювачі, а на них тверді блоки. На липкі поршні встановлюємо сходи. Тепер тут ставимо блок, на нього вішаємо червоний смолоскип, зверху redstone блок. Піднімаємо ще вище. На цей блок вішаємо ще один червоний смолоскип, зверху також redstone пил і блок. Тепер біля цих повторювачів redstone пил. Тут мідна жарівка і компаратор. Тепер ось так прокладаємо redstone пил. Тут ставимо повторювач з майже максимальною затримкою, з іншої сторони робимо так само. Тепер ставимо спостерігачі, які дивляться на повторювачі, redstone пил.
А на них липкі поршні. А на поршні тверді блоки. Також не забуваємо поставити redstone пил на мідну жарівку. Тепер, якщо на цей блок ми поставимо кнопку або натисну плиту і активуємо її, то активується наша доріжка. Тепер під'єднаємо доріжку до нашого порталу. Для цього тут ставимо блоки, а на них redstone пил. Тепер кожен роздавач потрібно покласти по відру. Тепер все потрібно залити лавою. Обов'язково над роздавачами потрібно, щоб був повноцінний блок лави, а над блоками, які підіймаються, робити це не обов'язково. Що ж, тепер перевіряємо все разом. Натискаємо на кнопку і активується наш портал. Чудово, все працює. Також, як ви могли бачити, при активації порталу в роті дракона, що над порталом, з'являється лава. Щоб це зробити, я прокопав тунель всередину дракона до механізму всередині гори. Потім на цей спостерігач ставимо липкий поршень, далі твердий блок, а зверху пісок. Тут встановлюю спостерігач, за ним redstone пил, потім роздавач і кладемо в нього відро з лавою. Тепер точно повністю закінчили з redstone частиною. Залишається тільки задекорувати так, як вам подобається. Ідею з активацією порталу я побачив на цьому каналі, але там не було показано, як її зробити, і взагалі не показано redstone частину. Тому схему активації порталу я робив сам, решта оформлення також це моя ідея. Нагадую, схема є в моєму телеграм-каналі, а для тих, хто не користується схемами, я політаю тут довкола та ближче покажу оформлення, щоб ви могли скопіювати. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та додати збережене. Всім дякую за перегляд!